Я вступив в партію, в партію гуцульських колядників. Це єдина партія, до якої я належу і буду належати. От. <clears throat> Тому що це про традиції, про наші українські традиції, традиції правильні, богоугодні. Традиції – це те, що тримає нас разом. Традиції – це те, що робить нас тими, ким ми є. Тому, будь ласка, бережіть українські традиції, відроджуйте їх там, де вони занепали. Робіть перший крок, будьте першими. На Полтавщині, на Слобожанщині, на Дніпрянщині, в Таврії, в Поліссі. Будь-де, по всій нашій великій Україні, колядуйте, дотримуйтеся інших традицій наших. Будьте українцями. З Різдвом вас, хай вас Бог береже.